Ніч була надскладна не лише на Франківщині, також гучно було і в інших регіонах. Київ маємо більше півтора десятка влучань, на жаль, на сьогоднішній день. Тому е, ніч була і в Києві доволі таки неспокійною, так, якщо так м'яко кажучи. Так, також атакований Харків і інші регіони. А стосовно минулого тижня, е, теж не можна сказати, що було спокійно, можливо, більше всередині країни, а лінія фронту атакувалася. Тому навіть вчорашнє повідомлення, яке ми мали, що збито вісімнадцять і сім подавлено, так, як локаційно втрачено, із п'ятдесяти семи, це говорить про те, що окупант бив по лінії фронту, саме по прифронтових територіях шахедами, в тому числі. Там їх збивати, ну, вкрай і вкрай складно, тому статистика може і в цю, в цей бік бути на зменшення йти, тому що збивати на в прифронтовій зоні е, такі засоби, як шахед, які атакують, е, пікіруючи на, на ціль, це надзвичайно важко. От тому сьогодні особливість ну, цієї атаки, мабуть, е, е, немає таких особливостей, тому що ми таких атак бачили доволі таки багато. Е, по Києву, як я вже сказав, є саме прямих влучань по певних об'єктах більш, більше півтора десятка. Ну, решта бачимо надзвичайно серйозні ушкодження по, по районах міста, де падали вже збиті цілі. Тут, ну, стабільна ситуація, без цього, ну, вибачте, якщо за слово стабільна, але без цього не обходиться, на жаль. Протиповітряна оборона працює, збиті ракети, збиті дрони все ж падають на землю, не досягаючи своїх цілей. Хотілося б, звісно, знищувати їх подалі від населених пунктів. Ну, не завжди, не завжди це вдається. Тому сьогоднішній результат, який ви показуєте, це збиті, збиті засоби повітряного нападу. Їх було усього чотириста п'ятдесят, як ви зазначили. Ну, ракети, як крилаті, так і балістичні, так і, верніше, аеробалістичні, не досягли своїх цілей, були або ж подавлені, або ж збиті за вогневими засобами протиповітряної оборони, зокрема, зенітні ракетні війська і авіація відпрацьовують по крилатих ракетах.